Гарне питання, я вважаю, що питання комплексне. Перш за все, питання пов'язане з відношенням до землі. Якщо людина приходить, має оренду на рік-два, відповідно, що вона хоче зробити? Вона хоче максимально її виснажити, забрати побільше грошей. Питання кукурудзи спірне, тому що кукурудза не виснажує настільки землю, як виснажує соняшник. Я вам скажу, наприклад, питання це є монокультура. Кукурудза, якщо подивитися в Північну Америку, кукурудзу йде 10-15 років, мінімальна технологія, кукурудза не виснажує. Соняшник – це інше питання. От для неї потрібна дійсно збалансована сівозміна, щоб земля відновляла свою родючість. І перший крок, який ми робимо, це питання підняли зараз до Верховної Ради, це питання мінімальної семирічної оренди, щоб фермер, який знаходив на землю, він міг планувати землю не на рік, на два, а мінімум мати семирічний, скажімо, там, термін, для того, щоб це мінімальний термін для нормальної сівозміни, я вам скажу. Відповідно, тоді він може інвестувати, ставити і сушарку, і займатися і тваринництвом, купити нормальну техніку може, тому що він розраховує на інвестиції. А взагалі питання підняло дуже правильно, тому що якщо порівнювати, наприклад, да, можна піти глобальні речі. У Росії є їхній «Газпром», є нафта, є газ, у нас є земля, у нас є кукуруза, у нас є зерно. Ми реально зараз годуємо світ. Щоб, скажімо, було загальне розуміння по цифрам, я був на конференції, і цифри, які озвучила ФАО, це всесвітня організація, яка займається сільським господарством, рівень споживання зростає дуже швидко населення, населення зростає також швидко, рівень доходів зростає. Наприклад, Китай. Китай перестав вже, скажімо, їсти просто, скажімо, рис, хочуть вже і курицю їсти, хочуть вже і свининку кушати в тому числі. Відповідно, рівень харчування збільшується. Для того, щоб плюс є загальна проблема, це осушення земель, є засуха, є контамінація, зараження землі, які, скажімо, також зараз, наприклад, в Китаї це велика проблема. Відповідно, для того, щоб задовольняти рівень споживання, потрібно за 4 роки подвоїти рівень експорту. Інакше буде реальна проблема. От. А Україна, я кажу, що у нас є великий ресурс, саме наші продукти харчування, і бренд «Українські продукти», він зараз є, ну, дуже відомий у всьому світі. Наприклад, ми зараз не займаємося ГМО, і це зараз є дійсно наша ніша, чому зараз, ну, дуже, скажімо, купують нашу продукцію. Додатково, скажімо, напрям може бути органічна переробка. І з точки зору саме переробки, от, бажано, щоб ми були не просто сировинним придатком, а експортували кукурудзу, наприклад, чи соняшник, а займалися вже більш глибокою переробкою. Наприклад, там олія соняшникова, це вже переробка, це робочі місця, це вже потужності. Там соєвий шрот, наприклад, патока, крахмал, біоетанол. Оці напрямки, я вважаю, вони є перспективними, тому що вони створюють і робочі місця, і інвестиції, відповідно, скажімо, дають трошки інший поштовх нашій економіці. Я всім дуже дякую.